Привіт! Рада вітати вас у книжковому просторі. Сьогодні я хочу поділитися ідеями, що подарувати книголюбам. І тут максимально різні варіанти, які підійдуть для будь-якого віку і для будь-якого бюджету. Тож я сподіваюся, що ви знайдете щось корисне для себе і бажаю приємного перегляду. І почну я, звичайно, з читацького щоденника. Це те, що підійде усім творчим, креативним людям. І насправді я себе не вважаю там супертворчою, але сама думаю про читацький щоденник. Але просто я розумію, що в мене не буде вистачати часу на його ведення. І реально він займає багато часу. Тож подумайте про це, якщо будете дарувати, але якщо ваш там друг чи подруга, чи ну будь-яка людина, якій ви даруєте, ви знаєте, що вони полюбляють малювати, малю... полюбляють там все таке естетичне, то це класний подарунок, тим паче, якщо вони займаються там контентом, зйомками, там YouTube, TikTok, блогери, то це також класна ідея для контенту. Весь час щоденником ти можеш щось знімати, і це залітає, це класно, ну але витрачає так багато часу. Наступна ідея моя найулюбленіша – це, звичайно, закладинки. <laughs> Їх дуже багато різних видів, і в залежності від того, що ви читаєте, є якісь конкретні закладинки. Наприклад, для четвертого крила я бачила конкретні закладинки, які от спеціально для цієї книги. Це дуже класно, тому що раніше були якісь закладинки, знаєте, Бон-Буасон і все таке, а зараз у нас вже є закладинки спеціальні для там якихось конкретних книжок. Взагалі, у мене особисто багато різних закладинок, є і магнітні, і паперові. От, але я знаю, що не всім, наприклад, подобаються магнітні, і багато хто надасть перевагу саме паперовим закладинкам. Тому, напевно, я би порекомендувала так. Якщо ви хочете подарувати закладинки, краще задивляйтеся на паперові, вони зручні, вони класні. Далі штука, про яку я дізналася не так давно взагалі, що вона існує, це обкладинка для книг. Так, обкладинка для книг. І це не та прозора обкладинка, яка була там в п'ятому класі у нас в школі, ні. Це класні обкладинки, які зазвичай люди роблять власноруч. Просто прекрасні є сайти в інстаграмі і просто в інтернеті різні варіанти. І це крута штука для людей, які, наприклад, беруть часто книжки з собою. Все ж таки, на жаль, книжки не вічні, і для того, щоб вони з нами були довго, їх треба берегти. Тому така обкладинка – це класний варіант для тих, хто часто кудись їздить і бере з собою книжки.
Далі я хочу розповісти вам про те, що сподобається абсолютно всім. Тут ви точно не прогадаєте, це лампа для читання. Це дуже крута штука для людей, у яких поганий зір, у яких непоганий зір. Я вже давно думаю про те, що треба її замовити, придбати, і все ніяк не придбаю. Але це дуже крута штука, яку можна купити як за сто гривень, так за триста, ну і більше. От, це такі маленькі лампи, які кріпляться на книжку, і ви можете читати без там світла. Це дуже класно, тому що іноді, наприклад, треба вставати, вмикати світло, вимикати. А так ти такий лежиш собі спокійно, відпочиваєш такий і просто взяв, класнув кнопочку на лампі, яка прикріплена до книжки. І це просто прекрасно, хто це придумав. Навіть якщо там раптом випадково ви якось подаруєте людині, а у неї була до цього вже лампа, то друга лампа, я думаю, також буде корисною. Чому ні? <laughs> Буде дві лампи, і вона буде читати з максимальним світлом, яке лише може існувати. Наступний подарунок підійде не для всіх, але для багатьох. Хто не боїться підкреслювати щось в книжках, хто полюбляє виділяти якісь моменти не лише стікерами, але й маркерами, то це все для них. Не всі книголюби полюбляють щось виділяти, хтось боїться там якось псувати книжки, хтось планує їх просто продавати. Словом, просто хтось виділяє маркерами книжки, а хтось ні. Я взагалі не виділяю маркерами книжки. Е, ну, не знаю, мені так комфортно і насправді просто багато книжок я потім або віддаю, або обмінюю. Але є книжки, які я полюбляю виділяти маркерами. Це книжки англійською мовою, які я купую в секонді і які мені не шкода там підкреслювати, максимально там щось малювати. Я їх виділяю і чорною ручкою, і маркерами. Мені це дуже подобається, тому що так я працюю над своїм словарним запасом. Ну і взагалі це вже окрема тема, яка не стосується нашої сьогоднішньої. Тож, якщо ви знаєте, що книголюб, якому ви будете щось дарувати, полюбляє виділяти якісь моменти маркерами, то даруйте ще маркери. Ну і наступна ідея, вона така банальна, але ви знаєте, від банальності подарунок не стає гіршим. Це стікери. Це та штука, яку я весь час десь гублю. <laughs> Я купила собі дві пачки стікерів і читаю, читаю, а потім така бац, а де пачка стікерів? І ні, не подумайте, я їх не використала, просто я реально їх кудись поклала і не могла їх знайти, ну, тривалий час. Тому даруйте стікери, будь ласка. <laughs> Якщо ви думаєте між маркерами і стікерами, обирайте стікери, тому що маркери все ж таки їх вистачає надовго. Стікери весь час, по-перше, губляться, по-друге, ну вони дуже швидко йдуть і здається, що там ціла пачка, там багато стікерів, а раз-два і їх вже немає. І я знаю, що я не одна така, що у багатьох є така штука, якщо, можливо, у вас є така, то пишіть про це в коментарі обов'язково. А зараз я буду, знаєте, цією жіночкою там або чоловіком на базарі: чай, кава, какао. Власне, звичайно, всі книголюби, окрім того, що читають книжки і купують їх, також Їдять і п'ють щось. Тому чому би не подарувати якісну і смачну каву? Чому ні? Ну і це, ну і те саме стосується чаю чи какао. А зараз я вам хочу запропонувати щось таке, що вам точно сподобається, і сподобається не лише вам, а і цій людині, яка буде отримувати цей подарунок, це сертифікат. Це, власне, той випадок, коли якщо ви не знаєте, яку книгу подарувати, а ви хочете саме дарувати книгу, і не хочете дарувати просто гроші, то просто придбайте сертифікат. Це буде прекрасно, тому що людина сама зайде в якийсь магазин і обере книжку, яка їй подобається. Ви точно не прогадаєте і подаруєте щось таке, що людина сама обере, і якщо їй не сподобається, вона сама буде страждати від цього. Ну, а взагалі, скоріше за все, обере ту книжку, яку дуже давно хотіла, і яка максимально їй зайде, відгукнеться. І далі ми йдемо до шоперів. Я взагалі фанатка шоперів. У мене є шопер з четвертим крилом з ка ес де. І якщо, наприклад, хтось, кому ви будете дарувати, полюбляє четверте крило, це, до речі, також непоганий варіант, з ка ес де, четверте крило, класний шопер, я вам скажу, я його вже ношу весь час з собою, таскаю всюди, де можливо і неможливо, і він зі мною, він цілий, він класний, він гарний. Він, правда, невеличкий, от, але для книжок це максимально круто підходить, тому чому й ні. От, а взагалі є просто величезний вибір шоперів, як і в інстаграм-магазинах, так і на якихось китайських там сайтах. От, тож шукайте, я обов'язково прикріплю якісь класні варіанти. Ну і плюс задумайтесь над тим, щоб якщо дарувати шопер, то, можливо, з якимись улюбленими персонажами тієї людини, якій ви даруєте. Можливо, навіть не обов'язково це книжкові персонажі, це можуть бути якісь там гурти, співаки чи співачки. Тож тут все залежить лише від того, наскільки добре ви знаєте людину. І така більш оригінальна вже ідея – це штампи. Я знаю, що є просто штампи, а є конкретно імені, яких більше ні у кого не буде, окрім цієї людини, якій ви замовите і подаруєте таку штуку. У мене є подруга, яка щоразу при читанні книжок, ну там власних, які не з бібліотеки, вона їх підписує ручкою, там дату, коли починає читати, коли закінчує, і, якщо не помиляюся, вона там ще ставить свій розпис. Штампи – це максимально взагалі не банальна ідея, і я впевнена, що якщо ви подаруєте їх правильній людині, то вона буде не просто дуже вам вдячна, але й реально здивована, тому що я коли взагалі, я про них, якщо не помиляюся, читала в чаті книжковому, ось, і коли я дізналася, що взагалі таке є, я подумала, боже, я все ж таки дуже рада, що я живу саме в двадцять першому столітті, саме в цій ері, що у нас є взагалі супер можливості, ми не просто читаємо книжки, у нас є купа ідей для подарунків, ми знімаємо такі відео. От. Тому Це прикольно. І така не дуже бюджетна ідея – це поличка для книжок. Тут я хочу сказати, що ви можете подарувати полички, ви можете подарувати цілий стелаж, а можете подарувати такі кошики ніби. Але я не знаю, як це правильно назвати. Це не кошики, я обов'язково прикріплю ось тут фотографію. Казали, що такі штуки мають бути в юску. Це такі, ну, переставні кошики, я їх так назву. І там зазвичай дві або три полички, куди ви складаєте свої книжки, і ви можете їх поставити спочатку там сюди, потім взагалі в інший кут вашої кімнати. Це дуже круто, тому що якщо там стелажі, полички, коли ви купуєте, то е, ви їх ставите і все, <laughs> навряд ви їх там будете пересувати дуже часто. А тут ви можете поставити цю штуку і в одну кімнату, і в іншу, і весь час її переставляти, тому це дуже зручно. Горнятко. Я думаю, скільки би у людини не було горняток, все одно, якщо ви подаруєте людині естетичну чашку, то вона обов'язково вас запам'ятає і щоразу, коли щось буде наливати, пити, буде згадувати про вас. Тому це круто. До речі, я бачила в Аврорі за дев'яносто дев'ять гривень горнятка з квітами, і вони прям виглядають так, дуже класно. Як на мене, тим паче за цю ціну це взагалі просто супер. От, але саме горнятка – це та тема, на якій ви можете витратити як там сто гривень, так і дуже багато, тому все залежить лише від розміру вашого гаманця. <laughs> Звичайно, майже усі книголюби полюбляють солодощі, і тому я не можу вам не сказати про те, щоб подарувати щось солоденьке. Але я хочу сказати вам, щоб ви подумали, можливо, над більш такими корисними солодощами. Далі трошки хочу відійти взагалі від тематики книжок. Якщо людина, якій ви будете щось дарувати, полюбляє музику, ну як можна не любити музику? Полюбляє якихось артистів конкретних, або там гурт, співачку, співака, неважливо. І ви знаєте, що вона прям тащиться, то подаруйте квитки на цей концерт. Ну, якщо це, звичайно, <laughs> можливо. Я хочу сказати вам, що е, концерти – це, власне, як друге життя, яке ти проживаєш з якоюсь крутою, якісною, цікавою книгою. Тобі здається, що все, я просто я в тому світі, і я не хочу повертатися до звичайного життя, так само і з концертами. Що ж, ну, а на цьому все. Я сподіваюся, що ви знайшли реально щось для себе корисне, тому що я е, намагалася підібрати, ну, реально різні варіанти, не просто там закладинки, хоча і закладинки також були, чому ні, власне. От, і взагалі я хочу вас привітати з тим, що вже весна. Сьогодні перше число, коли я записую це відео, і у нас таке сонечко, хоча на вулиці доволі холодно. Я хочу вам побажати, щоб ви багато читали, щоб були цікаві книжки з вами цією весною і не лише цією, і щоб ваші мрії, плани здійснювалися. Що ж, ну і була дуже рада знімати це відео, і до нових зустрічей!